Йо-йо, всім здорово. Значить, я вже почав торгувати знов. Друге коло зі своїм власним депозитом по метатрейдеру. І закинули ми там трошки як п'ятдесят доларів, не мало, не багато. І зразу вчора вечором, бо в нас є таке правило, що йти чисто по нашій стратегії. Стратегія відображається в каналі, тобто я завжди тримаюся стратегії. То, що там підходить як якісь угоди, які відповідають нашій стратегії, то я в них заходжу. Якщо нема такої угоди на даний момент, тоді ми не входимо в угоди. І е, ми вечором все-таки зайшли в угоду мимо нашої стратегії. Ну, погемблерили трохи і ризикнули на десять доларів. В принципі, підняли двадцять доларів. А так, то завжди в каналі намагаємося йти один до одного. Ризикувати десять доларів, наприклад, і получати двадцять доларів. Завжди десять відсотків від суми, яка в нас там актуально знаходиться на балансі. Так будемо рухатися кожен день. Подивимося, коли зможемо вже добратися до якоїсь нормальної суми, щоб з цього виходити профіт вже як в реальні гроші. Ну і на даний момент просто стараюся все зробити так, щоб мені приходило повідомлення, тому що зараз працюю і не сильно комфортно дивитися завжди в телефон, і чомусь мені не прийшло сьогодні зранку повідомлення про угоду, так що на сьогодні я пропустив. А так то бажаю всім удачі і всього хорошого, пока.